І так, любі друзі, продовжуємо підсаджувати організми на сонячну браму. Сьогодні 2 грудня 25-го. І що ми бачимо? Ми бачимо біля нашого, що у нас тут Вальдо, знайомий вже вам організм. З'явився ще один організм. Ось наш Вальдо. А тут з'явився ще один організм Вошито. Так що ось такий він. Бачите, які листочки такі цікаві. Це наш Вошито. Так, і що ми сьогодні зробили ще? І пересадили з тихих вод ще один організм. Ось він такий. І це у нас кедо. Ось тут вже листочки. Ось такі вже пагончики свіженькі. Дуже-дуже цікавий. Подивіться, так, про кедо. Що це за організм? <laughs> Так, і що? І це ж і пересадили Мартіна. Іргу. Ось так вийшло, щоб вони були на периферії. Да, і сьогодні у нас такий чудовий день. Сьогодні будемо ще пересаджувати горіх волошський, навіть не волошський, а це як, ну да, як лісова ліщина, мабуть. Це кавказький горіх. Так що не переключайтеся, лишайтеся з нами. Далі буде. Пока.